Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Євгенія Гавришенко, дослідниця української культури, блогерка. Вітання, пані Євгенія.
Доброго дня.
Пані Євгенія, ви у своєму блозі підняли дуже важливу тему і дуже важливе питання про те, як так трапилося, що Україна, яка протягом багатьох років в різні критичні ситуації допомагала різним країнам і різним народам, на жаль, залишилася наодинці зі своєю бідою після підриву рашистами Каховської ГЕС. Особливо складна ситуація на лівобережжі Дніпра, на території окупованої рашистами. І ну, дійсно більшість українців все-таки очікували на миттєву реакцію, на негайну реакцію з боку світової спільноти, на якусь пропозицію допомоги, пропозицію надіслати рятівників тоді. Ну, але водночас замість цього всього ми побачили лише дзвінок президента Туреччини до Путіна, до Зеленського і пропозицію створити якусь комісію для розслідування цього підриву. І жодної пропозиції не було щодо надсилання в район стихійного лиха, створеного рашистами, якраз рятувальників. Хоча, пам'ятаємо, нещодавно навіть під час війни Україна надсилала до Туреччини своїх рятувальників для того, щоб вони рятували турків після масового такого стихійного явища, як землетрус. Але ви в своєму блозі згадали не лише про ці випадки, а й про інші. То, можливо, дійсно нагадайте нашим глядачам, і чому, на вашу думку, так трапилося.
Дійсно, такі дуже сумні трагічні події. Я з великим болем прямо особисто це переживала. Дуже вдарило по мені, як і по багатьох українцях, це трагедія. І дуже сильно мене розчарувало, дуже на диво слабка реакція світової спільноти. Так як я людина, яка постійно працює з історичним фоном в своїх дослідженнях, мені були відомі деякі факти українських рятувальних операцій, які були проведені в аналогічних небезпечних умовах. Ніхто не говорить, це дійсно небезпечні умови, стан війни, територія окупована, там можуть бути і вибухові пристрої, і небезпека обстрілів, і все інше, але все-таки те, що світова спільнота так якось навіть не намагалася якось домовитися. От тільки вчора, буквально ввечері, мені стало відомо про те, що планується гуманітарна місія, і то, якщо Російська Федерація дозволить і забезпечить доступ для працівників гуманітарної місії для того, щоб евакуювати людей. І я для своїх підписників написала таку добірочку найбільш гучних таких справ, кейсів, можна сказати, коли українські рятувальники в надзвичайно складних умовах проявляли героїзм і рятували людей. А одним із перших таких випадків була ситуація під час війни на Балканах, коли була всім відома сумнозвісна Сребрениця, так? Аналогічна подія могла трапитися і в сусідньому селі, але українці, українські миротворці тоді, не дивлячись на погрози, не дивлячись на те, що було дане розпорядження вбивати миротворців також разом з цивільними, і евакуювали, і цим врятували більше 9 тисяч цивільного населення цього села. Також можна сказати про грузинську війну, там в 93-му році, коли були події уже після завершення, власне, бойових дій, але ще певні спалахи відбувалися. Українці евакуювали з гірського перевалу цивільне населення, яке тікало з Абхазії, боячись етнічних чисток, і вивезли вертольотами під обстрілами, вони потрапляли під обстріли, тобто більше 7 тисяч людей. І також доставили гуманітарну допомогу тим, хто залишився. Також українці...
Пані Євгенія, але ще повертаючись до війни на Балканах, то варто нагадати, в той час, як дійсно українські миротворці врятували місцеве цивільне населення, але, наприклад, миротворці так звані із Нідерландів покинули на призволяще жителів Сребрениці, де був вчинений геноцид сербами.
Так. Так, це дійсно важливе зауваження. В аналогічних умовах нідерландські миротворці просто втекли і залишили цивільних, а наші ризикнули собою і врятували.
Угу. Ну і ви згадували про якраз вже війну 2008 року Росії із Грузією, там теж не обійшлося без допомоги України.
Також під час війни Так, Україна надавала тоді ППО, надавали комплекси Буки, ОСА, здається, там Більше даних в мене в дописі, я так технічно не пам'ятаю подробиць. І особисто прилітав президент Ющенко ще тоді до Тбілісі, коли вже росіяни були під Тбілісі. Тобто це отак, ніби здавалося, що його особиста присутність – це не ППО, так, але це великий жест, який також убезпечив столицю Грузії тоді в ці події, тому що президент іноземної держави, який не задіяний в бойових діях, це якби серйозний привід не наносити удари, можливо, або якийсь дипломатичним шляхом більше піти, показати свою позицію, що ми підтримуємо Грузію. От. І, на жаль, коли в нас почалося повномасштабне вторгнення, і уряд України звернувся до уряду Грузії з проханням повернути ці комплекси, коли вони були нам так критично необхідні, уряд Грузії категорично відмовився. Дуже, дуже сумно, скажімо, щоб не сказати інакше.
Ну і, до речі, на жаль, тоді самі українці не зрозуміли, більшість, принаймні, українців не зрозуміли крок Ющенка, те, що він зробив дійсно на той час, і з огляду на теперішні події, на теперішню ситуацію, це можна було вважати подвигом.
От, також
І, ну, до речі, він не лише був сам, та там були президенти інші, і
так.
Качинський та інші президенти Балтії. Таким чином, дійсно, всі президенти врятували від наступу на Тбілісі.
Так, там були президент покійний Качинський і президент Литви, здається, ще разом з ним вони втрьох полетіли.
Угу.
Я читала розгорнуте інтерв'ю Ющенка з цього питання.
Угу. Ну і згодом ви також згадуєте про те, як українці допомагали Японії, зокрема після смертоносного цунамі, яке, зокрема, і спричинило катастрофу на АЕС Фукусіма.
От, також так, Україна однією з першою запропонувала свою допомогу, не чекаючи звернення офіційного уряду Японії. Вони ділилися досвідом, разом розробляли стратегії подолання наслідків цього радіоактивного опромінення, ділилися своїми науковими здобутками, так як у нас, на жаль, також є Чорнобиль, так, де ми маємо унікальний досвід подолання подібних криз, які дуже рідкісні, на щастя, є у світі, тому наша допомога дуже згодилася там. Так, дійсно, це було. І що от хотілося підкреслити, що не чекаючи звернення, коли є загроза людям, я вважаю, що особливо міжнародні організації правозахисні, які створені для того, щоб здійснювати гуманітарні місії, рятувати цивільних. Мене що найбільше обурило, оце питання з розслідуванням. Врятуйте, будь ласка, зразу людей, а потім розслідуйте, навіть якщо ви нам не довіряєте.
Так.
Розслідуйте, скільки вам розслідування може бути надзвичайно тривалим процесом, а там рахунок ішов на години. На жаль, коли вони вже почали говорити про створення гуманітарних місій, кінець третього дня, вже сьогодні четвертий, на жаль, може виявитись так, що там вже майже нема кого рятувати. Люди сидять на дахах, на деревах. Багато говорять уже про те, що є, на жаль, жертви. Я не можу якби розповідати так таких подробиць, тому що я не володію інформацією, але те, що просочується в інтернет, в соціальні мережі, на рівні якихось слухів, то говорять, що так уже є жертви, і їх можна було б уникнути, якби просто ці організації проявили ініціативу, робили свою роботу, я не знаю, домовилися з нашим, скажімо, ворогом, так, який окупував цю територію, той самий Міжнародний Червоний Хрест. Я не говорила про Український Червоний Хрест, до речі, який надає допомогу. От мова про Міжнародний Червоний Хрест, ООН та інші там Greenpeace, різні там зоозахисні організації, екологічно захисні організації там і таке інше.
Ну, дійсно, ця війна вкотре показує імпотентність міжнародних організацій, той ж самий ООН чи Червоний Хрест, я вже не кажу про ОБСЄ та інші непотрібні організації, які можуть лише висловлювати стурбованість та занепокоєння в той час, коли можна було врятувати людей, але, на жаль, вони, не знаю, бояться. І, до речі, ще один випадок, ми не згадали сьогодні про теж унікальну операцію з евакуації афганців під час захоплення Кабулу талібами. Чи пригадаєте ви про цей випадок, коли, знову ж таки, можна так сказати, іноземці інші країни, зокрема і військові НАТО застяли, а українці ні?
Так, про це говорить наше ГУР. У 2021 році під час цих відомих подій в Афганістані, коли таліби захопили столицю, так, треба було евакуювати населення афганців, які співпрацювали з канадським урядом, тому що їм безпосередньо загрожувала фізична розправа від талібів. І канадійські, і, здається, американські спецслужби намагалися двічі провести цю операцію, але вони не хотіли заходити в місто, вони хотіли, щоб ці люди самі вийшли і самі дійшли якось, добралися до аеропорту. А це було неможливо. І тоді наші спецпризначенці ГУР, так, вони покинули аеропорт, вони зайшли в захоплене талібами місто і просто вивели цих людей, не чекаючи нікого і ризикуючи знову ж таки своїм життям. Але люди були врятовані і доправлені через Україну у Канаду.
Ну, на жаль, дійсно бачимо цей героїзм з боку наших співгромадян, але, на жаль, не бачимо навіть намагань чи спроб з боку інших представників світової спільноти. Ну і ця ситуація, яка дійсно склалася на тимчасово окупованій Херсонщині після повені внаслідок підриву Каховської ГЕС, стала черговим свідченням, можна сказати, байдужості зі боку інших країн.
Я дуже вдячна взагалі за допомогу міжнародних організацій, таких як і НАТО, в тому числі, і взагалі фінансову, гуманітарну, і військову, але все ж таки саме в цьому кейсі, так, в цій трагедії страшній, я не зрозуміла, що це було. І мені важко щось говорити, тому що я не політичний, не військовий спеціаліст, я просто звичайна людина, яка спостерігає збоку це все. Але що я можу сказати також стосовно українців, так, коли ми говорили про колоніалізм і його наслідки, це прекрасно, що ми проявили такий героїзм і те, що і я надіюсь, що коли все закінчиться, і ми також будемо надалі допомагати, знаючи вже на своїй власній шкірі, так, як це, коли ніхто не прийде на допомогу. Я дуже надіюсь, що і це буде і далі, але от також таке спостереження в мене сьогодні було з приводу того, що Україна дуже переоцінює, скажімо, іноді якісь такі кроки, тому що от ми як нібито, якщо на людські стосунки переносити, як дитина, яка виросла в сім'ї, де аб'юзивні батьки, так, і вона старається тоді всім догодити у всьому світі, от, старається бути всім гарною, всім доброю, всім подобатися. І вона сприймає всіх як нібито підсвідомо, як своїх батьків. Таким чином, і ми, коли вийшли з Радянського Союзу, ми далі готові робити все, щоб тільки нас там поважали, любили і заслуговувати чиюсь там протекцію. Так, от, хочете, ми віддамо ядерну зброю, будь ласка, ми віддамо ядерну зброю. Хочете, ми підпишемо все, що завгодно, будь-які угоди, там, навіть якщо вони завідомо нічого не дадуть нам. Ми візьмемо участь в усіх гуманітарних операціях, ми все зробимо, тільки от любіть нас, будь ласка, не вважайте нас якимись терористами, націоналістами, нацистами, ще там кимсь. І навіть якщо ці значення вже перекручені і мають не ті скажімо, не ті значення, яке воно вкладається першоначально, як із терміном націоналіст, які також плутають іноді західні країни, вважаючи це чимось страшним і гріховним. От. А насправді мало хто, як бачимо, таким страждає теж, і кожен думає про себе, на жаль. Тому це має бути нам також урок на майбутнє, скажімо, щоб більше ми дбали один про одного, всередині країни не гризлися, не шукали ворогів, а з'єднувалися, трималися купки, один одному допомагали і трошки більш стіну вибудовували і більш думали прагматично на міжнародній арені, можливо, думали перш за все про свої інтереси.
Ну та, але разом з тим бачимо і те, як українці, зокрема на правому березі Дніпра, у Херсоні, на Херсонщині, показують прояви людяності, коли рятують не лише немічних, не лише дітей, жінок, а навіть і тваринок, починаючи від кошенят, закінчуючи дикими їжаками, чи навіть мишей тих рятують, теж намагаються якимось чином навіть під обстрілами рашистів, які, на жаль, не припиняються, які навпаки продовжують ось цей геноцид, і коли весь світ спостерігає за ними, але наші люди дійсно намагаються навіть якимось чином пробратися на лівий берег окупований і рятувати людей, які змушені дійсно кілька діб перебувати на дахах будинків або на деревах. Що ж, дякуємо, пані Євгенія, за наше включення сьогодні, за наше спілкування, за ваш блог, за вашу роботу. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Євгенія Гавришенко, дослідниця української культури, блогерка, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Ну і пані Євгенія дійсно сьогодні нам нагадала про те, як Україна неодноразово в своїй лише новітній історії намагалася і допомагала країнам і людям, які були в дуже критичній ситуації, незважаючи на ризик. Дякуємо вам, пані Євгенія. На все добре, тримаємося.
Дякую. До побачення, дякую.